Перше квітування лілій. Нарешті вони розквітли. Жовтий, настільки насичений, аж гарячий. Поруч розквітла така цікава червоно-рожева. А у них в ногах намагається розквітнути малесенька цибулинка. Якого вона буде кольору, теж не знаю. Дам їй заквітнути. Це був подарунок до покупки. А ось розквітла рожева. Ніжна-ніжна. Поруч трішечки блідніша, не то помаранчева, не то рожева. Цікавий колір. Також розквітли лілейники. Рожево-ліловий колір з жовтою серединкою. Ці квіти висаджені ще до війни, а заквітли лише зараз.